Спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це є жіночі, чоловічі спортивні речі. Ось така курточка, бомберка від H&M, жіноча, розмір S. Наступна ось така кофточка спортивна, жіноча моделька, сіренька, ластикова, розмір М. Наступне ось такий світшотик жіночий, розмір у нас іде М. Наступне ось така флісочка теплесенька, жіноча, гарний такий насичений колір, темний. Розмір також, напевне, М, МС не більший. Наступне ось така туніка жіноча, розмір у нас L. Ще бачимо тут, дивіться, яка курточка тепленька всередині на флісці. Розмір у нас іде емочка, це від бренду Shein. Гарна кольорова. Ще тут такі штанішки знаходяться. Також жіночі, великий розмір, розмір 54. Наступне ось така спортивна кофточка від New Look, розмір L. Наступне ось такі штанішки, теж жіночі. Наступне лосіни, теж жіночі, розмір L. Гарно тягнуться. Ще такі балонові штанішки чоловічі. Розмір у нас іде 4XL. Всередині є підкладочка. Наступне ось така моделька. Розмір у нас іде також елічка. Ще в нас тут така курточка вітровочка Lacoste. Розмір S. Наступна, дивіться, яка гарна, брендова спортивна кофта Adidas в формі тунічки. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, розмір М не більше. Наступне ось такий світшотик від H&M, також жіночий.
Ще знову ж таки ось такі жовтенького кольору, також світшотик. Наступне ось такі балонові штанішки, розмір емочка. Всередині є підкладочка. Знову ж таки ось такі штанішки, і розмір XS. Наступна ось така флісочка на замочку. Знову ж таки фліс ось такий, дуже теплесенький, з етикеточкою. Чоловіча моделька на замочку. Розмір, напевне, 2XL. Ось така моделька. Термо така кофточка. Розмір елічка, чоловіча моделька. Наступна ось така, теж такий яскравий колір такої, я б сказала, термокофточки у нас такої на флісі. Дивіться, яка гарна біленька. Теж жіноча з капюшончиком, теплесенька. Розмір у нас іде емочка. Штани жіночі. Наступне ось такі, ось така теж тунічка на замочку. Розмір у нас іде 40-й. Ще ось така розмір XL, флісочка 2XL жіноча. Наступне ось такі у нас тут лосіни Nike Pro. Розмір іде L, напевне. Ще ось така білосніжна спортивна кофта. Наступна ось така з капюшончиком чорного кольору на замочку Пума. Розмір у нас іде емочка. Я б сказала, це більш чоловіча моделька. Вона така досить велика на емочку. Ось такі у нас іде теж туніка така тигрова, трендова. Розмір у нас іде великий, напевне, XL. Ось такі балонові спортивні штани пряменького фасончику, досить такі легенькі. Наступні ось такі спортивні штанішки. Розмір пише есочка. Ще ось такі штани великого розміру. Розмір, напевне, 2XL.
Наступні ось такі теплесенькі лосіни. Лосіни в нас ідуть. Наступна ось така кофточка теж спортивна. Ще балонові штанішки. Розмір у нас іде емочка. Це є спортмікс, спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна 8 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.